Розвиток бізнесу чи себе, що має рости першим? Ви знаєте, тут ніби на поверхні лежить така класична відповідь, що типу, звісно, що розвиток себе, тому що розвиваючи себе, ти розвиваєш свій кругозір і можеш розвивати бізнес, і я під цим готова підписатися, але є життя, і мені здається, що в житті не буває так завжди односкладно. Роби А, буде Б. Після Б, якщо дійдеш до Б, буде С. Якщо б воно так було, ми б з вами жили по однакових сценаріях і все було б дуже передбачувано. Все ж таки життя – це величезний хаос, який ми намагаємося десь приборкати, а десь ми просто маємо відпустити, як то кажуть, здатися хаосу життя і приймати його таким, яким воно є, і в ньому шукати для себе якісь класні речі. Так ось, насправді, в моєму житті було і так, і так. В якісь моменти я вкладаю в себе і розумію, що поки я не пофіксю якісь там свої упередження або знання, да, якісь раціональні або емоційні штуки, я не зможу просунутися вперед. А іноді це зовсім інший період, і розвиваючи бізнес і фокусуючись саме на бізнесі, я розвиваю себе.